Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні розповім вам, чи потрібен півень у курнику. Це все залежить від вашого вибору. Будете ви заводити півня для ваших дамочок чи ні. Але ж якщо ви хочете, щоб у вас були курчата, то вам потрібен півень. Тому що... Але деякі кажуть, а що буде, якщо в курнику не буде півня? Як буде нестися курка? Ну от, з яйцем нічого не буде. Яйце буде, яйце як яйце буде. Саме звичайне яйце. Воно буде таким же смачним і таке ж саме на вигляд. От у нас, якщо я не помиляюся, у нас 7 півнів і 37 курочок. У нас один півень старий, це черниш, дуже здоровий, дуже гарний півень. Він такий, я люблю цього півня, це мій улюблений півень. У нього такий гарний гребінець, я його дуже люблю. У мене ще є чубатий півень, ось його фото. І я його також дуже люблю, мені його бабуся на базарі купляла. Їх було двоє, але, на жаль, один помер. Я дуже хотіла, щоб в мене було двоє таких півнів гарних, але, як ви бачите, не судьба була у нього така. У мене ще був один такий гарний півник біленький, але він також помер за якоїсь хвороби. У нас завжди було таке, що іменно от коли гарний півник, так він помирає. Ну от, і нашим півникам хватає скільки курей. Я не бачила за весь цей час, щоб вони десь билися, щоб вони не ділили курей. Вони завжди б'ються просто з курми. От той хоче вилізти на курку, а той йому не дає. І це починають дертися, приходиться їх рознімати. Буває таке, що вона його просто клюне, він потім піде. Ну, а що? То вони ще як молоді були, то вони завжди, завжди курки, вони завжди били молодих півнів. Але, як ви бачите, вони вже виросли, вони вже стали красивими півнями. Ну, ось таке було відео. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей! А також, якщо у вас м'ясо яєчні кури, то вам точно потрібен буде півень, тому що тут вже без півня ніяк. Ну, а тепер я вже все розповіла, що треба. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!